Усім привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Сьогодні 17 липня 2024 рік, але відео я буду викладати вже завтра, бо я тільки но прийшла із торговлі, торгувала. Дуже сьогодні тяжкий день був чомусь, ну дуже спекотно. Ну, в общем, наразі біля 16 години вечора. Прийшла додому, світла немає наразі, чи вже вимкнули, чи ще не вімкнули, але світло у нас вимикають дуже-дуже часто, десь 2-3 години у день у нас буває світло. То такого, що буде надалі з холодильниками, хто його знає. Тайсон мій, зірочка моя, Мірочка моя, зірочка моя, мої собачки, вони підібрані з вулиці. Ви знаєте, хто зі мною постійно, воно хекають жаріще, капець. Вода по всьому дворі понаставлена, але дуже спекотно. Ось моя квочечка Ломан Браун, що курчаток наразі воде. Курчатка там бігають по полісадникам, а вона ходить тільки ну, зверху. Вона дивиться, щоб за ними, просто за ними вхажує, щоб на них ніхто там не позарився, скажімо так. Хоча квочка, друзі, вообще, в мене ще такого чуда не було. Коти мої в двір не заходять, вони там біля горіха живуть наразі. Б'є їх, щоб, не дай Боже, до курчат навіть і не дивилися. Дуже класна квочка. Собаки вже поняли, що до неї не можна підходити, то вони підходять, буває, але вони навіть не нюхають курчат. Ну, вони їх не чіпали, ніколи не чіпали, але вони навіть і не нюхають їх. Ну, водичку я їм поставила, туди вони бігають з курчатами. Та і Міра з Тайсоном полюбляє таких маленьких мисочок пить. Не знаю чого. Друзі, ось погляньте, малина. Очікувала, друзі, що у цьому році друга хвиля піде, дуже багато малини, дуже багато її і на продаж піде, і багато варення наварю. Ага, не тут то було. Ось вирізати прийдеться і другу хвилю. Ну, ось поки що живенька. Ось поки що живенька. Ще навіть ще й не зварена, не жарена, хоча спекотно у нас капець. Дуже спекотно. О, чудо! Друзі, ось підняла квочку з гнізда, та, що в мене сіла ще Ломан Браунша. Вона в мене сидить на яйцях. Це вже друга Ломан Браун в мене сидить на яйцях. Але раз в день на півчаса, друзі, я її знімаю з гнізда.
Там в неї воно водичка, їжа, зерно. Друзі, квочкам можна давати тільки цільне або дроблене зерно. Не можна давати варене, щоб не було проносу. Не можна такої, ну, жидкої їди давати. Не треба таке, треба сухеньке все, щоб все було добре. Бачите, вона воно сама до себе воно кричить, а півні підкрикують. А то вона розтягується, крилушки, лапочки розтягує, бо вона ж постійно на яйцях сидить. Міра ось ходить коло, ну, бачите, миску я їй поставила, вона там і лапи моче, туди залазить, лапки моче. Купатися Міра не любить, але лапи сама моче. Ось, ну. Чого б ви кричали? Ну, чого б ви кричали, га? Красотулі мої, ну чого ви кричите? Друзі, мене питали, деякі мене питають підписники, гості каналу, що у деяких дуже погано почали нестися курі. Друзі, я не знаю, я як годувала їх, так і годую наразі. Кидаю яблука, кидаю кабачки, вишні кидала, черешні верніше, абрикоси кидала, ті, що падалішні. Трави дуже мало, наразі все печеться, все жариться, все спікається, трави дуже мало. Я не скажу, що від трави вони можуть так дуже добре нестися. Ні, вони їдять все, як і їли, але несуться дуже добре. У мене і Ломан Браун, і наразі вже дуже багато переводняків, тобто з яєчок Ломан Браун, у мене вже повиводилося багато курчат. Воно, дивіться, як хекають. Хоча вода воно стоїть в них на кожному кроці, друзі. Воно в каструлі, воно в каструлі, а вони, бачите, під кролячою сіткою воно ховаються, біднесенькі. Ну, жарко, друзі, всім жарко, всім жарко. У нас було на ґрунті, воно, пару днів тому 71 градус, плюс на плюс. Ну, що це, коли це було? В принципі, друзі, я не пам'ятаю вообще такого літа. Ну, Рижунька, ну чого ти гарлапаниш? Ну, що це таке? Щоб оце була така спека. Спека просто, просто, друзі, неможлива. Це капець. Де мій градусник, кстати? Не знаю, де я градусник. А ось, о, погляньте, друзі, ось, о, під навісом. Ось він тут лежав цілий день, цілу ніч. Оце я хочу при вас подивитися, скільки отут прямо в тіні. Офігеть, друзі, 41-42 градуса. Надіюся, вам видно. 42 градуси — це тут прям аж прохолодно. Ну, прохолодно. Найпрохолодніше з усього отутого двору, що у мене є, друзі. Я тут усе позаслоняла собі всякими старими тряпками. Воно. Це я в секонд-хенді купляла, друзі. Я оце позакривала, щоб мені отут було більш прохолодно.
Я тут, в принципі, сидю, дивлюся на телефоні якесь кіно, коли немає світла. От наразі спека, я в городі нічого робити не буду. Зараз я включу на телефоні якесь кіно, ляжу тут та й буду дивитися. Спека пройде і піду трохи в городі повправляюся. Бо, ну, наразі дуже жарко. Треба поливати кожен день як огірки, так і помідори. Не треба казати, що помідори поливаються у таку спеку, коли 42 градуси. Треба поливати їх один раз у день, але кожен день, хоча б потрішечки, але обов'язково треба поливати, друзі, бо ну їм капець буде. Ось погляньте, що, друзі, не замовляйте, не пишіть мені, будь ласка, на Viber, не замовляйте в мене полуницю купчиху, вона спалилася майже вся. Я ж вам показую, я ж вроді, ну показую. Ви ж дивіться хоча б відео, хоч потрошку, ну, якщо ви замовляєте. Ну, ви ж бачите, ось кусінчик, вона вроді добре розрослася була, але ось спека вона спалила всю. Альба, хоч якось вона трохи вижила, а ця капець її, капець, просто капець. Тут, от, друзі, помідори просто ідеальні. Що я хочу сказати? У цьому році самі найкращі це черики. Вони виносливі, да, в них дуже багато жовтіє нижнього листя, але давайте не будемо на це зовсім обращати внимання, тому що це їхня особливість цих сортів. Вони вічно, в них нижнє листя жовтіє. Але воно при такій жарюці, ось погляньте, як вони добре, воно, погляньте, воно, вся кість зав'язалася. Ось о, квітне і зав'язується, ось о, квітне і зав'язується. Погляньте, вони всі усіяні помідорами. Це в мене черики і червоні, і жовті, і фіолетові. Буде, друзі, позбираю насіннячко, обов'язково буду продавати. Буду продавати по можливості усе насіння, що в мене є. У мене біля 84 сортів, то обов'язково буду продавати. Друзі, ось я тут посіяла кріп. Сьогодні вже почав він трохи сходити. Я наразі, ну, ось трохи спека спаде, залью добре і закрию шторою, плотною шторою, не сіткою, не тюлею, а просто шторою, тому що спека і воно, ну, він просто, кроп він попечеться, просто попечеться. Ось о петрушка, погляньте, я її зірвала, я вам казала, зірвала, повикидала курям, бо вона така вже капець була жовта. І заново вона пішла ось рости. Але наразі я поливаю зранку і ввечері. Ось о, вже жовта. Оно жовта, оно жовта, оно жовта. Воно жовтіть починає. Ну, і смисл мені чимось її накривати, цяцькаться з нею. Мені проще зрізати та віддати курям, щоб була хоч якась зеленушка. Ще, друзі, один прикол хочу вам показати. Не знаю, що це за назва винограду. Десь треба подивитися, десь в мене записано. Міра, тікай, тікай.
В общем, що, друзі, ось погляньте, який виноград. У мене він, в принципі, був отакі здоровенні ягоди у всьому. У цьому році більшість маленьких. Ось о, грона, подивіться. Раз, два, дві великі бубочки, а то всі прям манюпусінькі. Погляньте, це рожевий, дуже-дуже класний виноград. Ну, отакий, отаку він виглядає, погляньте. Більшість малесеньких бубочок, ніж великих. Ну, странно якось у цьому році. Деякі культури себе повели дійсно дуже странно. Так, на цьому куску помідори ідеальні. Міра, уйди отсюда, уйди. Бачите, лягає на холод, але я там посіяла цю кінзу. <laughs> Ну ладно, хай вона ще не сходить, хай полежить там на тому холоді, бо дуже жарко. Тут прям ідеальні помідори. Тут у мене і чорні, тут у мене і жовта індіго краплі. Ось такі вони дуже гарнюні. Вони, бачите, такі жовті, отакі дзвіночками і з чорненькими такими шапочками. Дуже гарна і дуже смачна, друзі. Вона з привкусом якоїсь, наче чи цукерочки, чи якогось такого екзотичного фрукта. Такі цікаві сорти в мене в цьому році, прям ну, дуже цікаві. Так, це, друзі, ось хочу вам показати. Це в мене дебарао так себе веде. Оце червоний, друзі, я зранку все познімала спілі сорти, бо я сьогодні ходила торгувати. Це червоний такого себе веде. Дуже класно в'яже, погляньте. В'яже до останньої кісті. Ось навіть дивіться, наверху, і воно в'яже. Погляньте, бачите? От дебарао у цьому році мені сподобався. О. А це ось, друзі, в мене жовтий дебарао. Ось жовтий, ще тут ось декілька жовтеньких, ось. Ще вони не дуже спілі, але ось отаково. Теж погляньте, як він добре в'яже. То червоний я вам показувала, а це жовтий. Погляньте, навіть верхні кісті, вони теж зав'язуються. Це тут ще він не спів, це, по-моєму, рожевий дебарау, кажись, не рожевий. Ну, це точно теж дебарау. Погляньте, теж верхні кісті зав'язуються. Ось, погляньте. Ну, цікаво себе ведуть сорти у цьому році. Хоча кожен по-різному, друзі. Питали мене за виноград Надежда. Друзі, вже сьогодні продавала. Люди, звісно, так удивлялися, що так рано виноград. Ну, у цьому році, в принципі, все раніше почало поспівати. Ось у мене його купа у цьому році. <laughs> Отакий він. Солодкий вже, дуже смачнючий. Я продавала, друзі, у цьому році його, оце сьогодні, 120 гривень за кілограм. У мене було 3,5 кілограма, то я їх всіх і по 120 і попродавала. Дуже люди, ну, деякі дивилися скоса, думали, що це якийсь чи привозний, чи мало ли що. А хто мене знає, той естественно, бачить на каналі, що це мій виноград, то купували, звісно, навіть ніхто й не торгувався, наоборот, люди вже, ну, хочеться вже слив наїлися, абрикосів наїлися. Вже хочеться і винограду, вже хочеться і кавунчика, і диньки, вже такого чорті що хочеться. Ну, ви мене зрозуміли, так. А от з огірками, друзі, просто лажа. Просто лажа. Вже половину повикидала. Чесно вам кажу, я нічого ніколи не брешу. Ніяких в мене показових там грядочок немає на каналі. У мене все, що я сію, що я рву, все я показую. Так, отут у мене під горіхом. Хто казав, що під горіхом нічого не росте? Наоборот, ідеально, дуже класно помидори в'яжуть. Це в мене ось гаргамель. Ой, вже, друзі, починає стигнути. Обов'язково вам покажу вистигшу гаргамельку. Ну, якщо вам видно, ось вже починає стигнути. Дуже люблю цей сорт. Нав'язала вона на початку не ну, поганенько в'язала, а наразі ось погляньте, ось кущ весь у гаргамелі цієї. Це такий фіолетовий із чорними цятками. О, ось вже починає теж стигнути. Там у мене дуже багато всіляких томатиків. Ну, в общем, все воно, бачите, все в томатах, все в'яже. Хоча і дуже велика спека, деякі сорти не в'язали, а не знаю, у мене в'яжуть. У мене всі якось, всі ці сорти, що в мене є, що я вам казала, які в мене є, то вони всі якось і в таку спеку і в'яжуть. Все добре. Єдине з огірками, да, лажа, бо треба було їх прикрити, по-перше, сіткою, бо вони, друзі, попалилися у мене. Тут кого. Навіть ось тут в тіні, ось в тіні, вони теж попалилися. Ну, нічого, друзі, я вже тут ось понасівала, ось замінники в мене, бачите? Все, ось все заміннички, ось все заміннички, ось, бачите. Ось, хоча і такі вони страшненькі, але погляньте, ось це партенокарпічні гібриди. Всі воно в огірках, ще ось зберу врожай, вирву та й вже в мене тут ось заміннички ростуть. Ось, бачите, партенокарпічні гібриди. Ось воно в огірочках. Я їх зберу і поприбираю. Тут, друзі, огірки я вже, бачите, накрила сіткою. Але я накрила сіткою, друзі, 95% затінення. Це та сітка, що в мене була, коли в мене був зоомагазин. У мене над магазином вона була накрита, щоб люди там стояли в черзі, ну, щоб не було спекотно. І оце таку дуже затінену сітку я оце накрила на огірки. Але і ця сітка для них у таку спеку, вона мало. Скоріше за все, вона в мене длінна. Скоріше за все, або завтра я буду повністю свободна, скажімо так, я, скоріше за все, у два слоя нею закрию. Отакою 95% сіткою. А томати в мене накриті 65% на затінення. Хоча для томатів це нормально. Ось я йду під сіткою, для томатів це нормально. Погляньте.
Хоча ось в мене Єрусалим тут самий найперший. Ну, він, сказати, що він попалений, ні. Він дуже класний. Кстати, Єрусалим по врожайності не уступає Дебарау. Дебарау самий врожайний, як би вважається. І от Єрусалим, він, погляньте, він весь в томатах. Ось всі кущі. Всі кущі, погляньте. І він такий смачнючий, друзі, капець. Оце такі червоні серця у різні полосочки. Дуже-дуже смачний. Так, чорні, ось теж чорні, воно нав'язані, ціла купа. Із чорними жопками, воно, бачите? Ось воно. Білий томат, великий білий, ось дуже багато його теж себе дуже класно повів. Дуже, дуже смачний, теж із привкусом якихось екзотичних фруктів. Я так і не зрозуміла, що то за фрукти. Наверно, я їх і не коштувала ніколи в житті, дуже класно. А тут в мене ось томати попалилися. Це тут в мене вже я сіткою, це бачите, накрила, де огірочки. Ну, це прийдеться зняти та курям викинуть. Ось рожевий який класний. Листя таке класне. Ну, в общем, бачите, ось листя зелене, все добре, ось все в'яже, ну, погляньте, все в'яже до останньої, ось, бачите, останні китиці, ось, останні китиці, воно, погляньте. Це я вам показую верхні китиці, що багато мене питали, чому не в'яже верхня китиця. Я не знаю, чому у вас не в'яже, в мене в'яже. В мене в'яже, ось на цій стороні. Ось, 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 бачите, в'яже. Це чорна ця, чорний смугастий. Ось погляньте. Дуже красивий і смачнючий томат. Ось воно. Ось який. Зірка Техасу. Ой, вкусний, такий смачнючий, друзі, капець смачнючий. Він жовтий, в помаранчеву якусь полосочку, і всередині так розрізаєш, і там наче зірочка така в ньому. Дуже, ну, дуже класний, класний, друзі, томат. То отакого, так. О, барон мій ось. Барончик, мій котик, мій котик, мій старесенький, воно мій зайчик. Отдихає. Десь Масянчик там ще котик. І котики в мене, друзі, підібрані з вулиці. Це мої всі були безхатні, але тепер мої. Так, перець, друзі, гіркий. Ще казали, ой, щось у нас сидить перець, не в'яже, не росте. У мене все росте. Ось о. Фіолетовий. Ось о мій врожайний, що ви мене купували насіннячка. Буду обов'язково в цьому році збирати, продавати, бо він дуже врожайний. Ось весь в таку спеку, він на сонці в мене зростає, весь у перці, весь у перці, просто весь. То отакого. Друзі, отут огірочки в мене, ось у партенокарпічні. Оно теж всі, воно все, воно усіяне в огірках, пустоцвітів немає.
Я ще раз наголошую, мене питають в кожному відео. Я купляю огірки фірми Велес, іменно ті, усі купували, які б не були, Локата, ну і любу фірму, Чисті пруди, любу, верніше, любу назва. Головне, що було написано партенокарпічні гібриди. І там 10 насінин. 10. Не ті, що по багато насінин дешеві, Велес, а ті, що по 10 насінин. Усі я перепробувала, класні всі. Вдобрюю я їх усіх однаково, бо мене там одна жіночка все питає, як вдобрювати чи вхажувати за локатою. Друзі, вхажую я однаково за усіма огірками, вони однаково ростуть. Подивіться відео, полистайте на каналі, я ж не можу у кожному відео розповідати, як я вдобрюю огірочки. Друзі, вдобрюю я і спочатку, як вони повилазили, і поки не повикидала, кожен тиждень. Обов'язково. Партенокарпічним гібридам підживлення треба обов'язково, бо вони найврожайніші із всіх. Дуже-дуже-дуже врожайні. А, ось ще кущик перцю гіркого. Це черики червоні. Погляньте, він весь усіяний. Він ось на палящому сонці, друзі. Де 70 градусів на землі було, ми міряли.